Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Саме страшне зараз для мене в, в часи, в важкі часи для України, в часи війни, це те, що влада ставиться до простого українця так як в тилу, так і на фронті, як до умовної людини. Вони взагалі, чесно кажучи, нас, чиновники, депутати, офіцери, генерали, силовики не вважають за людей. Простого українця. Умовна людина, просто умовна, пішак, якого можна пересувати так, як на шаховій дошці. І не помічати, якщо того пішака просто зб'ють, скинуть з, до, з дошки. Давид Арахамія, той самий, який в дві тисячі п'ятнадцятому році був громадянином Росії, продавав чебуреки на набережній в Сочах, а зараз в Верховній Раді кожен день ми його слухаємо по десять разів. Давид Арахамія, понимаєш, да? Пам'ятаєте його фразу? Втрати України не такі ж вже великі, яких уявляють. Хто це може сказати? От українець справжній сказав би таке: втрати України не такі уж великі, яких уявляють. А спитайте людей, матерів, батьків, жінок, дочок, дітей, як вони зустрічали свого захисника. Синка, батька, племінника, дядька, якого привозили на щиті. Спитайте, хто він для них? Хто він був для них? Але Арахамії байдуже. Це ж додуматься так сказати. Втрати не такі уж великі. Для нього українець це взагалі не втрата. Це умовна людина. І скільки б українців не загинуло, Арахамія Чебуречник скаже, не такі уж великі втрати. І саме страшно, що українське суспільство слухає це і не протестує. Від слова зовсім. Практично не протестує. А це вже вирок, смертний вирок для нашої України. Коли люди бачать, що гинуть сотні тисяч українців, гинуть, просто гинуть. І владі на це, м'яко кажучи, байдуже, а вони мовчать. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.